Як правильно вибрати внутрішньоматкову спіраль? Все залежить від цілі. Чи це буде спіраль встановлена з метою контрацепції, чи це буде встановлення спіралю з лікувальною метою.
Є контрацептиви з металами, такими як мідь або срібло. А є внутрішньоматкові контрацептиви, спіралі, що містять левоноргестрел, це мірена і джайдес.
Різні спіралі мають різний термін дії, тому ще враховується, наскільки треба встановити спіраль. Чи це якийсь термін, визначений для контрацепції, і потім жінка планує вагітність, або це спіраль, наприклад, з лікувальною метою, така спіраль, як мірена, вона встановлюється на 5 років, і потім можна не робити перерву, просто одну спіраль замінити на іншу.